Міняємо задні колодки на BETA RR350 4T 22 року. Дивимося, що сталося. Ну і причина заміни — це повністю зробилися колодки, їх не залишилось. Диск в такому стані, повністю вийшов у нас поршень. І що це таке? Хлопці, треба дивитися кожну покатушку перед тим, як їхати, що у вас по основним вузлам. Колодки, ланцюг, там, руль, ну, ручка газу там перевіряти. Оце сталося за одну покатушку в піску. Був такий вологий, мокрий, липкий пісок, знаєте, я такий, як дитячий кінетичний. Ось він зараз з'їв колодки. До того в мене вже це четверта, мабуть, бета, на яку я катаюся. У мене ще були бети, які ми давали в прокат в мотошколу, і там колодки 100 плюс годин відходили нормально. Таке буває, що зараз в тяжких умовах пісок або глина, або бруд можуть колодки уйти, і треба за цим дивитись. Все, поїхали, знімаємо, перевіряємо. Перше, просто чистимо диск. Так, кручу і... Ну так. Це був чистий помитий мотоцикл, але завершуємо процедуру вже м'якою ганчіркою. Повністю чистою. І все одно залишилось ще трошки. Дивіться, як сильно виліз у нас поршень виліз з циліндру. Тому промиваємо тут все, щоб не було піску, нічого такого, за що ми потім могли би переживати. Продуваємо. Є. Наступний крок. Відкручуємо кришку гальмівного головного циліндру заднього. Оп. Подивимося, скільки там рідини. Рідина повинна там бути на ось тому рівні. Там є така бороздочка, і в нас ще є віконечко. От в віконці воно є, тут бульбашка з'явилася. Тобто, ну, можна працювати. Але будемо дивитися, тому що зараз будемо циліндр вдавлювати на місце. Заглушка. Відкручуємо її. Зняли наш пін, протираємо його і роздивляємося пін. Що ми хочемо тут побачити? Ми хочемо побачити, чи є виробітка від колодок на ньому. Ці піни — це розход, вони в нас є в наявності завжди. Тут все нормально, трохи іржі, але сліда від відпрацювання колодками немає. Пін добрий. Тепер спробуємо вдавити трошки наш циліндр, отак руками. І дивимося, щоб там у нас не переливалося. Ось сюди. В порядку.
Ще давимо, давимо. Ну, давимо скільки виходить максимально. Добре, тепер назад. Колодки можемо достати. Так, огляд відпрацьованих колодок. Ну, це все. Взагалі, мінімальна товщина 2 мм, але я їх проспав, і це сталося буквально за одну покатушку. Таке може з вами трапитись, нічого страшного. Дивимося, що у нас тут було. Ну, це, мабуть, оригінальні колодки Nissin. Далі роздивляємося, робимо огляд, що у нас як. Перевіряємо резиночки. Тут все нормально ходить, все плавненько. Цей мотоцикл, він новий, в ньому там 45, ну майже до 50 годин накату. Тут все добре, теж оцю резиночку дивимося. Он нормально. Далі пластиночки повинні бути всі, всі в доброму стані. Ще один момент по гальмівному диску. Дивіться, гальмівний диск треба вимірювати його мінімальну товщину. Мінімальна товщина вказана на самому диску. В нашому випадку це 3,5 мм. Заміряємо його. На вимірювальному пристрої на штангелі тут є такі виїмки, якраз для того, щоб заміряти товщину диску, якщо в ньому є невеличка виробітка. Ось так і робимо. І в нас 3,88, тобто цей диск ще буде працювати. В принципі, все. Тут все добре. Поршень ми ще можемо цей руками додавити, якщо нам не вистачить місця. Пішли обирати колодки. Що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо? Ну, є ЄБЦшки, залишились, є мотомастер. В коментарях напишіть, щоб ви обрали. Я оберу на задок. Давайте по мотомастеру пройдемося. Давайте ось ці. Так, що це таке? Мотомастер, Sintered, Brake Pads, Racing GP. Добре, я думаю, це нормально буде. Відкриваємо наші колодочки. Давайте їх роздивимося добряче. Ось такі красиві Sintered. Sintered – це металеві з металевими вкрапленнями, скажімо так. Це спортивний компаунд, є ще органіка, але про гальмівні колодки дивіться моє окреме відео, я там буду пояснювати, що до чого. Все, пробуємо їх вставляти. Так. І вона зайшла. Придавлюю. Так. Вставляю шестигранник, тому що наш пін потребує змащування. На пін наносимо змазку. Легенько-легенько. Просто, щоб він менше ржавів.
Затягуємо, бачите, це легка операція, можна самому робити, можна це робити навіть під час гонки. Затягуємо наш пін, ставимо назад оцю коробочку, яка захищає від бруду. Одягаємо на місце цю штучку, чого вона тут злетіла. Далі, все, тут все готово. Тепер дивимося, що в нас по рідині. Рідина піднялася до бортика, доливати нічого не будемо. А раз ми доливати нічого не будемо, обережно змикаємо колодки. Натискаємо і все працює. Педаль жорстка. Все добре. Можемо збирати нашу кришечку. Готово. Стираємо залишки гальмівної рідини. Перевіряємо ще раз. Колодки замінені. Міняємо передні колодки на BETA RR350 4T 22 року. Поїхали. Тут така сама процедура. Промиваємо передній гальмівний диск. Тепер чистою ганчіркою. Диск чистий і відразу його оглянемо на його стан. Ось такий стан. Є сліди праці, але бороздок або чогось такого, щоб я відчував пальцями, немає. Диск в гарному стані. Це диск Galfer. На конвеєрі на бету ставлять Galfer. До речі, це дуже дорогий диск. Я не пам'ятаю, скільки він коштує, але його ціна мене в оригінальному каталозі здивувала. Шукаю його мінімальну товщину. Це номер, це номер і мінімальна його товщина 2,5 мм. Все. Беремо наш прибор, вмикаємо і міряємо. 3,02, а в цьому місці 3,06, бачу 3,05. Крізь більше 3. І дуже близько до 3. Я думаю, що він десь новий 3,1 і диск в гарному стані взагалі. Тепер очищаємо наш супорт гальмівний. Така сама ситуація, поршні глибоко туди вилізли і якісь там залишки бруду, що там залишилися, нам треба їх вибити звідти, щоб вони нам не заважали.
Добре. Знімаємо заглушку. Знімаємо пін. Так, а перед тим, як його повністю викрутити, займемося, знімемо кришечку з гальмівного циліндру. Ось тут, хлопці. Отут. Зараз знімемо цю кришечку. Давайте подивимось, що тут коїться. Так, ось так. Рівень вийшов, у нас є віконечко. Ми бачимо, що по краю віконця показує, що є. Зараз будемо давити колодки назад, і рівень підніметься. Потім вирівняємо вже до норми. Пін. Давимо супорт. Я думаю, що йому тут треба трошки допомогти. Це дуже легко пішло. І наші колодки просто зараз повипадають. Пумсь. Оглянемо їх зразу. Майже нічого не лишилось, але ще не до металу, але це критична ситуація, бо залишок мінімальний 2 мм на колодках повинен бути. Нагадаю, це сталося від піщаної поїздки одної. Мокрий липкий пісок наліпав і стер всі колодки. Таке трапляється. Достаємо другу, трошки супорт. Ось так. Така сама ситуація. Колодки Nissin в оригіналі стоять. Пішли. Пішли вибирати, обирати колодочки. Так, ну, задні ми вже вибрали такі самі, то і передні візьмемо ми ці мотомастери. Такі самі Racing GP. Це середні колодки середньої жорсткості, не самі хардові. Оглянемо колодочки, давайте. Так виглядають. Так, Sintered Pro, Racing GP, також металеві. Так, і спробуємо запхати першу колодку. У нас тут є зубчик такий, зубчик такий. І треба відчути попадання в паз. Оп. Перевіряю просто пальцями їх тут, щоб вони зайшли в пази. Все начебто в пазах.
Вставляю ключ, просто їх зафіксувати, перевірити ще раз, подивитись. Зараз подивлюся з іншого боку. Ось колодочка встала, ось паз. Тобто все від руки нормально заходить, треба просто це відчути, що воно зайшло до пазу. Чітко. Беремо наш пін, інспектуємо, що з ним. Все нормально, виробітку нема, це розхідник у нас він є в наявності. Трошки змащуємо, щоб він не ржавів, без ізлишків. Тримаю колодки, достаю штуку, вставляю пін, можу затягувати. Затягнув, пробку назад. Так, і тепер ходімо, подивимося, що сталося з рідиною. Так, давайте дивитися. Все, повний бачок, доливати не будемо. Колір фігня. Так, колір рідини темний, мені зовсім він не подобається. В задньому циліндрі я рідину міняв вже. І причиною цьому було ось тут в головному був якийсь брак з манжетиком. Манжетик ми замінили, це була гарантія. О, світло закінчилось. І тому там нова рідина, а тут я не міняв, тут ще одна заводська, тобто замінимо зараз її. Все, нехай. Отак. Отак все виглядає. І без світла нормально. Так, починаємо прокачку і заміну гальмівної рідини в передньому гальмі. І зараз я покажу лайфхак, як це зробити повністю самому. Це крута штука. Так, для цього нам потрібен спеціальний інструмент. Ось такий інструмент. Це великий шприц, трубочка і тут така проволочка. Зараз ми його під'єднаємо. Так, а під'єднувати будемо ось сюди. Відкриваємо шпунтик, одягаємо трубочку.
І за допомогою проволочки ми робимо ось, чіпляємо наш шприц сюди, куди-небудь. У нас буде так, що ми будемо цей зараз відпустимо, будемо качати, і так як тут замкнутий цикл і воздуху не буде повітря куди попадати сюди, він просто накачає, накачає, накачає нам шприц, і ми зробимо заміну повністю всієї системи, без прокачки, без нічого. Зараз подивитись, як це буде виглядати. Потрібен тут ключик відкрутити ось цю штучку, а трошки її відпустимо. І все. Будемо пробувати. У нас така рідина. Бета рекомендує Liqui Moly. Liqui Moly DOT 5.1. І погнали. Так. Трошки зараз покачаю. І я відчуваю, як рідина уходить. Що там у нас з шприцом? Ось. Прокачується. І так потроху я качаю, рідина уходить. Вона перетікає вся в наш шприц. Можна трошки вже доливати. Треба, щоб вся темна рідина у нас вийшла повністю. Долили, качаємо. Качаємо, дивимося. І бачите, магічним образом наш шприц сам забирає всю цю рідину. Навіть якийсь воздух там був, повітря було, я бачу бульбашки. Доливаємо, і я думаю, що це дуже буде все. Ще трошки. Там же чиста рідина. Так, тут. Ну, бачимо. Тут прям брудно-брудно, вже чистіше, чистіше і все зовсім чисто. То все. Ну, не треба і багато там, і не треба. Все, затягуємо цей гвинтик.
Дуже крутий лайфхак. І бачите, наскільки швидко все це робиться і чисто. Зараз далі, щоб тут не пролити, просто беремо і відсмоктуємо трошечки. Чпок, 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 чпок. Ну, знімаємо і відсмоктуємо. Опа! Все. Жодної каплі не пролилося. Упс. Знімаємо нашу приблуду. Так, це утилізацію. Перевіряємо ще раз. Затяжечка є. Ковпачочок на місце. Контролюємо рівень. Тут. Качаємо. Все, нікуди не уходить. Все, можна закручувати. Так, щодо рівня, доливаємо до верхнього краєшку віконця, яке тут є, і все. Кришечку на місце. Закрили кришку, обов'язково змиваємо залишки гальмівної рідини. Все, ось так швидко і круто можна прокачати самому гальма і замінити рідину. Працює добре. Погнали далі.